Привіт, мене звати Гончар Юлія, це мій YouTube канал, на якому я вас вітаю. Вже 8 років я працюю в сфері HR-менеджменту, і за цей час я навчила дуже багато менеджерів, проконсультувала керівників. Взагалі зараз моєю основною роботою є бути партнером для керівника у питаннях роботи з людьми. Зараз я відкриваю свою HR-агенцію, де ми будемо допомагати своєю командою будувати ваші класні Dream Team. Про весь процес відкриття свого бізнесу я розказую в Instagram, тож переходьте, а я вже буду вам розказувати, яка тема сьогоднішнього відео. Сьогодні ми поговоримо про топ-5 порад, які би я дала кожному керівнику. Це буде саме мій досвід, моє бачення, і якщо обирати серед всього різноманіття того, що варто робити керівникам, я би обрала саме ці 5 пунктів. Але для початку, звичайно, нагадаю вам про лайк на цьому відео, про підписку на канал і про те, щоб ви залишали коментарі. Все це допомагає моєму каналу просуватися, розвиватися, а мене надихає давати вам більше користі. Я хочу заохотити вас писати коментарі під цим відео. Серед всіх, хто напише коментар під цим відео, я виберу одну людину рандомно, якій подарую ось таке худі, як на мені, з логотипом Dream Team. Тому закликаю вас ділитися вашим досвідом, лайфхаками в управлінні, писати відгук на це відео, і хтось один з вас виграє таке худі. До 20 грудня я підведу результати і комусь відправиться от така класна худі. А зараз вже починаємо і переходимо одразу до першої поради, яка буде звучати так: приймайте участь в наймі. Я вважаю, що для кожного керівника важливо особисто приймати участь в наймі хоча б тих людей, хто буде в безпосередньому підпорядкуванні у вас, хто буде в вашій команді. Я вам розкажу одну ситуацію, яка траплялась зі мною на моєму досвіді. Я консультувала одну мережу взуттєвих магазинів. До мене звернулися власники, вони шукали HR-менеджера, і їм треба було зрозуміти функціонал, обов'язки, допомога в тому, щоб провести співбесіду з такою людиною. І я почала розпитувати про їх бачення, да, що вони взагалі очікують, навіщо їм зараз на даному етапі знадобився HR. Вони мені розказали про цікаву історію. В них мережа магазинів, їх декілька взуттєвих по різним містам, і коли люди приходять, покупці в цей магазин, продавці не зовсім так, як би хотіли власники, спілкуються з покупцями. Вони не слідують тим стандартам сервісу, які вони собі продумали. І вони хотіли би, щоб HR ходив по цим магазинам і взагалі перевіряв, І вибудовував ці от стандарти в спілкуванні. В мене виникло резонне питання, чи є якийсь адміністратор, директор магазину. Виявилося, що на кожному магазині, за кожним магазином закріплений директор. Коли я запитала, чого директор не може контролювати цю штуку і чому він не може слідкувати за якістю сервісу, власники, от увага, відповіли мені, що директори не розділяють їх бачення тому, який має бути сервіс, не розділяють їх цінності. А в мене виникло теж <laughs> резонне питання ще одне: а хто взагалі наймав цих людей? Як ви їх наймали? А виявилося, що цих людей найняла рекрутингова агенція, і власники взагалі ніякої участі не приймали в процесі найму. Тут якби дуже важливо, <laughs> коли ви не хочете, не можете, думаєте, що не потрібно виділяти на це час, постійно делегуєте. Да, це класно, це прикольно, але коли йде річ про ключові речі, не одна людина так само, як ви, не передасть ваше бачення. Делегувати окей, але фінальні етапи я вам дуже раджу брати на себе і приймати в них участь, можливо, спільно з запрошеним рекрутером, консультантом. Але розумійте, що ці люди, ваша команда, яка має розуміти ваше бачення, має бути з вами на одній хвилі. З цього, в принципі, витікає друга порада, яку я хочу дати кожному керівнику, це звертати увагу на софт-скіли, на м'які навички та на цінності людини. Чому для мене м'які навички навіть важливіше, ніж якісь іноді професійні? А я, до речі, за свою таку позицію нещодавно відгребла в коментарях. От ми, мабуть, прикріпимо десь на монтажі тут коментар про те, як можна знецінювати професіоналів і невже тільки люди, які там добре себе презентують, вони можуть отримати роботу. Для мене, в принципі, професіоналізм, досвід, знання, вони мають бути по замовчуванням. І я ніколи не обирала між тим, людина добре розуміє свою роботу, або він просто, я не знаю, комунікабельний, цілеспрямований і так далі. Для мене це завжди синергія. Питання в тому, що важливо перевіряти ці знання. Навіщо? Тому що зараз ви, уявіть, найняли маркетолога, який добре все розуміє, все класно, але за рік, наприклад, ринок змінився, тренди змінились, інструменти змінились. Які дії будуть далі цього маркетолога? Почалася криза, ця людина буде за вас, за вашу компанію топити, адаптуватися, шукати якісь нові шляхи вирішення, або вона знає просто от сіх до сіх і буде працювати. Я не знаю, можливо, я цим не роблю собі краще, але моя реальна думка в тому, що наскільки би професійною, незамінною, класною не була людина, але якщо вона собі дозволяє ображати інших, взагалі ні в що не ставити вас як керівника, то нам не потрібна така людина. Це не командна робота, це не командна гра, і коли ви постійно, не знаю, когось боїтеся і не можете порозумітися з людиною, але Ну, тільки через те, що вона така професійна, така класна, ну, для мене це не норма. Тому не забувайте на співбесідах перевіряти. Я не кажу, що це треба ставити взагалі найголовнішою там строкою, але обов'язково перевірте це на співбесіді. Третя порада – це комунікація. Комунікувати загальне бачення, зміни, все, що відбувається в компанії, для того, щоб у людей будувалася велика картинка того, що ми робимо, щоб кожна людина розуміла, що вона не просто сидить в своїй кімнаті, а являється пазликом великої картини, яка розуміла, чому ми робимо саме такі дії, саме в цей момент, навіщо нам це потрібно і на що це впливає. Я вважаю, що абсолютно всі працівники в компанії мають розуміти цю big picture, да? Тобто навіщо це робиться, куди ми рухаємося. Плюс до того у людей є велика потреба визначеності, і це теж мотивує, коли ти розумієш, що ти не просто, я не знаю, перекладаєш папірці з точки А в точку Б, а ти розумієш, що ці папірці з точки Б далі рухаються по ланцюжку і закручується щось важливе насправді для компанії. Четверта порада заключається в тому, щоб одразу вирішувати конфлікти і давати зворотній зв'язок в моменті. Коли щось у вас відбувається, ви бачите, що хтось не справляється, або бачите якийсь конфлікт, треба вирішувати його одразу. Як би це неприємно не було. Звичайно, от здається, що по статистиці там 85% людей очікують, що в конфлікт залучиться керівник і його вирішить. Ну, якби на секундочку. Тому це така вже особистісна якість керівника про те, щоб не боятися цих ситуацій, не боятися говорити правду, не боятися говорити прямо. Це не значить ображати або там критикувати когось. Це просто вирішувати штуку в моменті. І багато хто з керівників взагалі обирає таку стратегію завоювання авторитету через те, що я хороший, тобто намагання сподобатися. Дуже багато, <laughs> багато людей наймають через це HR, щоб хтось погано щось комунікував людям, а керівник був такий хороший. І ми любимо використовувати такий бутерброд в зворотньому зв'язку, знаєте, коли ми даємо щось хороше, щось те, що ми хотіли сказати, ну це погана прослойка, і закінчуємо хорошим. І виходить так, що коли ви комунікуєте приблизно по цій схемі з працівником і говорите йому: Вася, досить запізнюватися, але разом з тим ти такий цінний, незамінний і прекрасний у нас працівник, то Вася виходить з розумінням того, що він прекрасний і незамінний працівник. Тому порада в тому, щоб одразу вирішувати проблеми, одразу давати зворотній зв'язок і прокачувати себе в цьому вмінні, тому що це, правда, навичка, яка приходить з досвідом. І для мене особисто немає нічого гіршого, Ніж такий закритий конфлікт, який всі знають, що щось відбувається, є така напруга в повітрі, але ми це не вирішуємо, і потім в один момент це просто як вибухівка такої сповільненої дії, просто розносить нас і зупиняє нашу роботу і відображається на продуктивності всій команді. Наступна порада, остання, не по значенню, але не хотіла з неї починати, тому що мені здається, що багато хто до неї скептично відноситься, це розвивати себе. Розвивати себе як керівника, працювати зі своїми установками, зі своїм мисленням. Взагалі дуже багато залежить від керівника. Саме керівник має відповісти собі в першу чергу на запитання, куди ми йдемо, що я бачу через декілька років зі своєю організацією, як я бачу себе, чим я хочу займатися, яку команду я хочу бачити. В багатьох випадках команда – це просто відображення керівника. Тому, якщо вам попадаються якісь люди не дуже, треба подивитися, де системно ви робите якусь помилку. В мене був кейс, коли я консультувала директора одної студії, він <laughs> постійно хотів вийти з операційки. Він постійно хотів вийти з операційки і себе нею ж постійно нагружав. Я не скажу, що в нього не було достатньо там працівників, але він постійно знаходив причини, чому вони це не можуть робити, а він може. Прийшов він з цим запитом, щоб побудувати якесь стратегічне бачення. Вирішили все-таки наймати йому ще одного асистента, сформували вакансію, домовилися, що має бути, і вже був етап, коли розміщали цю вакансію на різних ресурсах для того, щоб почати проводити співбесіди. І вже коли він мав розміщати цю вакансію, я його запитую: давай, що там, коли? А він каже: мені це вже більше не потрібно, тому що я знайшов дівчинку від якоїсь знайомої, вона завтра виходить, все, мені вже нічого не потрібно, все зрозуміло. Коли я вже думаю, що дівчинка вийшла, можна переходити до адаптації, кажу, що там, ну все, можу тебе вітати, вийшов новий працівник. Він каже, ні, вона не вийшла, людям не можна довіряти, от вони всі погані, нічого не хочуть робити. Тобто людина свідомо або несвідомо саботувала процес, який ми намітили. Всі люди погані, але насправді все, куди ми направляємо свій фокус, все, що ми віримо, ми готові знайти підтвердження. От правда, перевірте на собі, коли ми в щось віримо, коли це є от в нашій реальності, ми повсюди будемо шукати цьому доказ. Керівнику дуже важливо бути на правильній енергії, бути впевненим в собі, розвивати собі лідерські якості, тому що, ну, ми говорили перед цим, перед там загальні зустрічі про комунікацію. Коли ви не впевнені в собі, коли ви, ну, в якійсь незрозумілій енергії, коли ви там поміж крапель щось намагаєтеся відповісти, це зчитується. Люди одразу це розуміють, і сильні до вас не притягуються, І вам стає складно. І тоді одна назва того, що ви керівник. Я взагалі <laughs> дуже часто починаю своє навчання для менеджерів і кажу: подумайте, чи воно вам треба, чи вам треба оця вся відповідальність, оці всі обов'язки, тому що роль керівника – це не просто якось престижно, в мене є своя команда, а це величезна відповідальність за людей. І це така шоста порада, мабуть, бонусом подумати про те, а воно вам треба. Ну, воно, мабуть, якось дуже дивно звучить, але насправді дуже багато людей не усвідомлюють, на що то їм, що вони хочуть вирішити через там посаду керівника, які від цього взагалі ресурси, бенефіти вони отримують. Про це треба дуже добре подумати, тому що люди будуть брати з вас приклад, люди будуть на вас орієнтуватися. Керівник – це дуже почесна для мене, дуже класна посада і дуже, знаєте, круто бути прикладом для інших. А для цього дивись пораду номер 5: пропрацьовуй себе, розвивай себе. Давайте трошки підведемо підсумок 5 порад, які я вам сьогодні дала. Перше – це особисто приймати участь в наймі. Друге – це перевіряти особисті навички і наскільки співпадають ваші цінності з людьми, які приходять до вас в команду. Третє – комунікувати загальне бачення того, куди рухається в компанію, вести цю комунікацію в принципі, робити її регулярною. Четверте – це вирішувати в моменті всі задачі, які у вас є, давати одразу зворотній зв'язок, вирішувати конфлікти при першій можливості. І п'яте – розвивати себе, дивитися, що ви хочете в собі покращити, куди ви хочете розвиватися, і взагалі запитувати себе іноді, а воно мені треба. А впевнена, що у вас все вийде. Пишіть коментарі під цим відео, діліться з друзями і збирайте свої прекрасні Dream Team.